Вони є одним із родоначальників українського року. Гурт «Друга ріка» та третій виступ у Харкові в початку повномасштабного вторгнення. Sold out, але незважаючи на це, для нас теж знайшлося два квиточки. Вісті сьогодні на концерті. Розпитаємо, що думають про Харків, що почуємо вже незабаром та як підтримують Зе Ес У далі у сюжеті.
Ми однозначно бачимо більше людей на вулицях. Люди згуртовані, мобілізовані. <laughs> І часом непомітно, що народ боїться тривоги. Але це не так, ми всі знаємо, що відбувається, ми всі спостерігаємо, на жаль, ці прильоти і те, як харків'яни тримаються. Я просто вдячний вам за цю мужність, за те, що ви живете в цьому місті і не втікаєте. Це гарний приклад любові до свого краю. І Харків завжди був чистий, коли ми приїхали вперше. Світла тоді не було, тоді був повний блекаут, і ми виступали під генератор. В нашому готелі світла не було, тепла не було, води не було, ми лягали спати одягнені. І коли харків'яни, яких я знаю, питали в мене, а як там Харків, покажи мені його. Я знімав з вікна, з вікна буса, а там просто темрява, дивіться, який гарний. Ну, бо просто нічого не було видно, скрізь суцільна темрява.
Сьогодні з нами, якщо ви не проти, завітала Катюша, вона проводить багато благодійних заходів у Харкові, багато дітей з приюту, вона
У нас такий є.
О Боже,
допомагає, вона букет вам зробила.
Це невеличкий подаруночок такий для вас.
яка екібана.
Я сподіваюся, що вам це сподобається. А ще в мене є. Я ваше мерчі бачила. І хочу вам подарувати ось таку футболочку. Це бізнес по-харківськи. Я відроджую бізнес по-харківськи такими маленькими заходами. Це теж для вас.
Зараз розповідаю і думаю, що якийсь сюр, насправді такого не може бути, але це, це було життя, і ми до нього швидко звикли і, і звикнемо до нормального, аби лише історична пам'ять збереглася в мізках наших людей і never again. Якщо ми толеруватимемо далі москалів, якщо ми їх сприйматимемо за людей, за тих, з ким можна розмовляти, і їм можна простити, пробачити, то досить швидко вони будуть знов тут, в, в нас. Ми станемо знову москалями. Відтоді, як ти вбив собі москаля, тоді, тоді ти стаєш незалежним, тоді ти стаєш вільним і можеш йти боротися за свою землю, тобі є за що боротися. Інакше вони тебе прийдуть і захистять.
Один з кращих закладів та концерт-холів України, відмінна організація та злагоджена праця. І як результат – солдаут.
Спілкувалися на інтерв'ю гурт «Друга ріка» Валерій Харчишин відмічає, що Дуже гарний заклад, що відмінна акустика, контактування з глядачами. Тобто пробка подобається як для виступів, як для концертів. Також відмічають організацію. Організатор, концертний директор Роман Руденко. Чи приємно, коли вас відмічають, що дуже гарна організація, кажуть?
Нам дуже приємно, е, що гурт «Друга ріка», е, всі, хто к нам приїжджає, е, це не просто групи, гурт, це наші друзі. З гуртом «Друга ріка» ми знайомі з дві тисячі шістнадцятого року. Вони приїжджали до нас, коли був, коли був блекаут. Дуже приємно, кажу, дуже приємно, що їм сподобається у нашому закладі. Як завжди, у нас солдаут, тому що, ну, це Харків, це культурна столиця нашої країни.
Кого побачимо та почуємо вже незабаром у пробці?
Ви бачите, сьогодні гурт «Друга ріка». Незабаром дванадцятого травня буде Алєксєєв. І довгоочікуваний сюрприз для харків'ян – Піанобой. Ми, ми не зупиняємося влітку. Чекаємо вас, приходьте, донатьте. До зустрічі!
І разом підтримати економіку Харкова та України.
А чи очікував, власне, сам гурт «Друга ріка» солдаут у Харкові? Питаємо.
Ні, не очікували. Ну, були такі часи, коли ми приїздили до Харкова і не було е, солдауту. Не, не було солдауту і в Полтаві, але вчора ми виступили у Полтаві і, і там не було вільного місця.
На сцені Харкова лунає і пісня «Сповідь. Секрет». Емоційно, слова зайві.
Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю, не забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю, не забери мене.
Вже у травні український гурт вирушить до міст, де жодного разу не виступали.
Українці, звісно, наспівують, бо ті, хто особливо під час повномасштабного вторгнення переїхали, тимчасово переміщені особи, вони, вони пам'ятають всі наші пісні. Ті, хто мігрував раніше, вони згадують пісні, які їм вже, яким вже по двадцять п'ять років, тобто ті, з яких ми починали, і наспівують більше ті. Так, разом виходить, що публіка однорідна.
І, звісно, буде тур за межами України. Пройде він на підтримку Збройних сил України.
Ми оголошуємо, вже оголосили, в принципі, збір на, е, на евакуаційний катер, але це е, Але це насправді для України він евакуаційний, а вірніше, не для України, а для Британії. Ми так е, оголошуємо, але це буде військовий катер.
Наш Харків процвітає та живе. До нас привітала група «Друга ріка» в пробку. З глядачів дуже багато. Всі відпочивають, незважаючи на те, що у нас продовжується війна. Ну і всім процвітання та миру.
Що я можу порадити людям? Ну, життя, воно триває навіть тоді, коли ви очікуєте на відшкодування, на відновлення. І треба жити тут і тепер, тому очікувати краще під дахом свого будинку. У моїх дітей буде будинок. Це не буде той будинок, в якому вони там народилися і виросли, це буде інший, але принаймні, ну, він в них буде. І якби, якби швидко це не відбувалося, головне результат, і він є. Тобто ми вже, можу оголосити, ми вже ми це зробили, ми встигли побудувати за тридцять два дні будинок, але ми не встигаємо і не встигли е, змонтувати все відео і показати всі ці ролики, тому що на це тупо не вистачає часу. Ми могли робити або відео, або будувати. Ми вирішили, що будувати – це пріоритет.
Дуже вам дякую. Валерій Харчишин, гурт «Друга ріка». Довгоочікуваний виступ у Харкові sold out, тому що, мабуть, люблять вас. Та чекаємо ще.
Дякую.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.